Виконуємо номер 135 із підручника «Алгебра 7» та 2.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення b коренем рівняння добуток 3b і х дорівнює мінус 24 є число мінус 4. І друге, добуток різниці 2b і 5 на х дорівнює 45, є число 3. Приступаємо до виконання. Раз у нас х дорівнює мінус 4, запишемо наше рівняння. Якщо х дорівнює мінус 4, це корінь нашого рівняння, то маємо 3b помножити на мінус 4 дорівнює мінус 24. Використаємо властивості множення, помножимо 3 на мінус 4. Будемо мати мінус 12b дорівнює мінус 24. Поділимо на мінус 12. Отримаємо 2. Записуємо відповідь. Для b дорівнює 2. І завдання друге. Корінь число 3. Якщо х дорівнює 3, це корінь нашого рівняння, то буде 2b відняти 5 помножити на 3 дорівнює 45. Поділимо на 3. 2b відняти 5 буде 45, ділимо на 3. Отримаємо 15. Перенесемо 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2b дорівнює 20. І нам залишається тепер поділити на 2. B дорівнює 10. Записуємо відповідь. Для b дорівнює 10. Номер 135 із підручника «Алгебра 7» та 2.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.